Шановні учні, студенти, викладачі та батьки, вітаю вас з днем останнього дзвоника. Попри виклики, які постали перед країною, ми разом подолали ще один складний навчальний рік. За можливість навчатися і працювати ми дякуємо Збройним силам України, які щодня у складних бойових умовах під кулями та ракетами ціною власного життя виборюють наш суверенітет та незалежність, демонструючи незламність українського народу. Низький уклін усім захисникам і захисницям. Висловлюю глибоку вдячність педагогам, які вклали в своїх вихованців і душу, і серце, і знання. Дякую за те, що ви підтримували, брали участь, ділили успіхи та невдачі, вели до знань, знаходили до кожного індивідуальний підхід. Ви приділяли увагу, дбали, вчили життю, роботі в команді, пошуку нестандартних рішень. Але головне, ви вірили в успіх своїх вихованців. Хочу подякувати батькам, які разом із нами пройшли довгий і непростий шлях. Ви раділи успіхам і перемогам, підтримували наших дітей у скрутну хвилину, вчасно давали поради та сприяли їх духовному зростанню. Дорогі випускники, хочу побажати, щоб ви були гідними громадянами нашої держави. Ви вирушаєте у самостійне доросле життя. Бажаю, щоб цей шлях був щасливий, сповнений гарними подіями і здобутками. Вірю, що ви реалізуєте власні здібності, таланти, побудуєте власну успішну долю, будете гідними творцями свого життя і справжніми патріотами нашої країни. Пам'ятайте своїх викладачів та наставників. Вони дали вам свої знання та досвід. Любіть і шануйте своїх батьків. Вони подарували вам найцінніше – життя. Поважайте наших воїнів. Вони захищають нас, нашу Україну, наше майбутнє.
Бажаю усім вам впевненості у власних силах, невичерпного завзяття та здійснення всіх мрій. Пам'ятайте завжди, Україна – це не зруйновані будинки та інфраструктура. Україна – це ви. Саме тому бажаю вам ніколи не забувати, що ваша боротьба за Україну – це боротьба сьогодні за себе кращого завтра, більш інтелектуального, освіченого та рішучого. Щастя всім, добра, міцного здоров'я, успіхів та миру. Ми обов'язково переможемо. Все буде Україна!
Шановні випускники, у вашому житті настає абсолютно новий період. Він буде сповнений різними емоціями та почуттями. Це радість і смуток, натхнення і розпач, здобутки і розчарування. У ці нелегкі часи бажаю вам стійкості, вірності своїм переконанням та незламності. Любіть нашу країну, її історію та неперевершені краєвиди. Перед вами майбутнє з морем безкрайніх можливостей. Скористайтеся ними. Успіхів вам!
Дорогі випускники, ви пройшли нелегкий шлях навчання в ці важкі для країни часи. І ось для вас настав час останнього дзвоника. Закінчення коледжу – це дуже важливий життєвий етап, з яким вас щиро вітаю. Бажаю ніколи не втрачати впевненості, сміливо крокувати назустріч мріям. Нехай ваші серця будуть сповнені віри та оптимізму, а звук останнього дзвоника принесе з собою не лише завершення навчання, а й мирне небо над Україною, втілення всіх заповітних мрій та планів. Не зупиняйтесь на досягнутому, продовжуйте освіту за покликом. Нехай щастя, любов, здоров'я, злагода, добробут будуть вашими супутниками на все життя. Успіхів вам у всьому!
Дорогі випускники, сьогодні, в цей чудовий день, я хочу привітати вас з цим чудовим, прекрасним святом, святом останнього дзвоника. Ви пройшли надзвичайно важливий етап у своєму житті і сьогодні символічно прощаєтесь з безтурботним життям. Ми вчили вас бути щирими, самостійними, відповідальними, чуйними. Вчили дружити, відстоювати свою думку, любити науку, дбайливо ставитись до знань, любити свою професію. Нехай знання, отримані в коледжі, неодмінно стануть запорукою вагомих здобутків, допоможуть вам досягти омріяної вершини у вашій професії. Щиро бажаємо вам, шановні випускники, міцного здоров'я, особистих перемог, реалізації задумів і творчих планів. Гордо несіть звання випускника Білгород-Дністровського педагогічного фахового коледжу. Примножуйте нашу славу і приходьте до нас. Пишіть, дзвоніть, знайте, вас тут завжди чекають, вам тут завжди раді. І з цього найріднішого порогу, з найкращої юнацької весни, у добрий час, у світлу путь дорогу, благословляємо вас, дочки і сини, і хлібом сіллю радо проводжаєм, щоб вам жилось в достатку і теплі. Ми від душі вам щиро всім бажаєм любові, миру, щастя на землі.
Вітаю вас з святом останнього дзвоника, мої любі випускники. Ми вперше зустрілися з вами в цьому дворі чотири роки по тому. А зараз ви випускники. Наша родина, а саме так я можу назвати, чотири роки нашого тісного спілкування – це те, що подарувала нам доля. Нелегка доля. Ми з вами живемо під час війни, але саме родина допомагає і в Норвегії, і в Болгарії, і в Німеччині, і в інших країнах, а саме в Україні, підтримувати один одного. І надалі, я сподіваюся, буде саме так. У полі калина, у полі червона, хорошенько цвіте. Ой, Ой, роду наш красний, роду наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, бо багацько нас є.
Дорогі студенти, щиро вітаю вас із завершенням навчання за спеціальністю фізичне виховання. Ви обрали важливу й відповідальну професію – виховувати силу духу, витривалість і здоров'я не лише у собі, а й у тих, кого навчатимете. Бажаю вам професійної впевненості, міцного здоров'я, невичерпної енергії та постійного прагнення до самовдосконалення. Нехай кожен з вас знайде своє покликання у спорті, педагогіці чи тренерській справі, а любов до активного способу життя стане дороговказом у вашій роботі. Будьте прикладом, підтримкою й мотивацією для тих, хто поруч. Пам'ятайте, через фізичне виховання ви формуєте не лише тіло, а й характер майбутніх поколінь.
Останній дзвоник. Не прощавай, а йди.
До мрій, до дій, до вільної країни.
Хай шлях веде крізь бурі до вершин, а серце не згаса заради батьківщини.
Випускники, хай мрія вас веде.
Хай щастя буде в кожному почині.
Нехай любов і щирість проросте у кожнім слові, вчинку та надії.
А хто лишається, вперед ідіть. Ще курси, заліки, нові знання й старання.
Бажаємо сил вам, щоб мрії всі втілить, бо час студентства – це час зростання.
Одногрупники, ви як рідний дім в кожній сесії, в жарті, в чашці чаю.
Хай дружба наша гріє, наче дим від ватри, що горить і не згасає.
Нехай у кожного вогонь в очах, хай збудеться задумане, велике, просте.
Щоб сподівання втілювалося не у словах,
а в діях, навколо змінюючи все.
Викладачам подяка до небес за мудрість, витримку, тепло та силу слова.
За те, що кожен день вели прогрес і не жаліли серця свого.
Хай вистачає вам мудрості і терпіння, а кожен рік приносить добрі зміни.
Ви сієте добро, яке своїм корінням росте і стелиться на освітянській ниві.
Нехай вас далі гріє добрий світ, терпіння, щирість, віра у людину.
Ви дарували нам цілий новий світ, що проростає в нас, мов чарівна калина.
До зустрічі, коледжу мій рідний!
До вересня із новою метою!
Бережіть себе і близьких рідних.
Хай буде доля вас завжди ясною.
Нехай дзвінок цей, як весняний спів, що кличе в путь та не прощається надовго.
Попереду ще тисячі доріг, і кожна з них веде до перемоги.
І де думки формуються єдині слова, і коли я маленька, і коли зросла, я не змогла без віри знайти ту стежку, що мене вела. Вірте, люди, у дива, хай душа пісні співа, бо темрява дуже слабка, коли віра жива. Вірте, люди, у дива, хай душа пісні співа, бо темрява дуже слабка, коли віра жива. Тихесенько, десь під ковдрою свої думки, маленька я записала собі дорослій голові. Що вірити, вірити не припиняй я, не знала, що допоможе це відкрити моє серце, що впало море, хоч і озерце. Ти моя віра, ти моя сила, ти моя дитина, я завжди для тебе буду наївна, ти немов мої сліди. Ти моя віра, ти моя правда, ти те, що я хотіла бачити. Колись я у дитинстві, коли була малою, тепер я пишаюсь тобою. Вірте, люди, у дива, хай душа пісні співа, бо темрява дуже слабка, коли віра жива.
Початкову школу нам не позабути, бо дитинство світле тут пройшло у нас. Треба розлучатись, важко це збагнути, та в нову дорогу нас же кличе час.
Ми росли і вчились в колективі жити, набували вміння, навички, знання, пізнавали світ ми, вчилися дружити, нам було цікаво і весело щодня.